Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Збулась мрія чиновників та туристів. Те, про що так давно говорили, вже в найближчому майбутньому має стати реальністю. Міністерство оборони нарешті погодилось віддати на баланс області Тараканівський форт. Споруда, яка з кожним роком усе більше руйнується, вже наступного року має стати привабливим туристичним об'єктом з музеєм та рестораном. Відбудовувати увесь форт не будуть, відновлять лише його частину, що найкраще збереглася. Минуле та майбутнє Тараканівського форту у сюжеті Оксани Жужельської.
Його будували сімнадцять років з тисяча вісімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот дев'яностий як частину системи оборонних укріплень на західному кордоні Російської імперії. Але коли зрештою Тараканівський форт здали в експлуатацію, виявилось, що гострої необхідності в ньому вже нема. В роки Першої світової війни тут велись локальні бої, і форт кілька разів переходив з рук в руки. А вже в роки Другої світової боїв за форт не було. Пізніше були спроби облаштувати у Тараканівському форту склади, але через високу вологість він так і не став нікому в нагоді. Хіба туристам, які, незважаючи на те, що оборонна споруда добряче зруйнована, щодня гуляють її територією. Сьогодні форт має купу власних легенд – від розповідей про привиди солдатів, чиї кроки лунають в тиші казематів, до історії про випробування тут біологічної зброї чи чуток про підземний генератор, за допомогою якого можна мандрувати у часі.
Це в сфері легенд, в сфері домислів, на які форт породжує дуже активно. І це ще більше якби актуалізує його призначення як споруди, яка унікальна, яка цікава, магічна.
Аби відродити цю оповиту легендами споруду, обласні чиновники боролись не один рік. Проте Міністерство оборони власник форту було непохитним донедавна.
Сьогодні є доручення президента України по вирішенню актуальних проблем регіону. Є в нас сьогодні Тараканівський форт, який не задіяний. Ця споруда стоїть на балансі Міністерства оборони. Ми з ними такі провели переговори, і сьогодні вони готові нам віддати цей об'єкт під оперативне управління.
Це означає, що об'єкт лишиться в державній власності, але розпоряджатись ним буде обласна адміністрація. Що тут робити, вже знають. Тараканівський форт має стати одним з об'єктів Волині туристичної.
Абсолютно, як на мене, очевидно, що музей Першої світової війни буде найкращим, скажімо так, об'єктом на території форту. Абсолютно, знову ж таки, очевидно, що відновлювати весь форт немає, ну, жодної необхідності. Можна буде забезпечити кілька цікавих маршрутів, Безпечних, але дуже цікавих, бо форт дає таку можливість сто відсотків. Ну і, власне, там перший якийсь інфраструктурний об'єкт, можливо, якийсь пункт харчування, не знаю, там ресторан в стилі Першої світової. Було б непоганим доповненням.
У скільки обійдеться нове життя Тараканівського форту, поки ніхто не рахував, проте Олексій Губанов переконаний, значних капіталовкладень сюди не знадобиться. До облаштування музею залучатимуть усіх причетних – і тих, хто займається розкопками, і військових реконструкторів, і просто небайдужих. Завершити усю паперову тяганину щодо передачі цього об'єкта на баланс області планують вже до кінця цього року. Тоді, переконані чиновники, справу можна буде не відкладати в довгий ящик, а обжити і облагородити Тараканівський форт вже наступного року. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненщина серед регіонів, де найкраще готуються до зими. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час засідання уряду, яке відбулося чотирнадцятого серпня. Він наголосив, що на сьогодні роботи з підготовки житлово-комунального господарства України до опалювального сезону виконані на сімдесят п'ять відсотків. Глава уряду також повідомив, що Мінрегіон створив чотири мобільні групи для перевірки в регіонах фактичного стану підготовки житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період.
Кращими темпами проходить підготовка у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Закарпатській, Тернопільській, Рівненській, Харківській областях та місті Севастополі.
Дубенський район без голови. Данило Корилкевич, який очолював райдержадміністрацію протягом останніх двох років, написав заяву на звільнення за власним бажанням. Інформацію про це підтвердив голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. За словами останнього, Данило Корилкевич своє бажання залишити посаду пояснив тим, що, мовляв, більше нічого не може зробити для району. Наразі заява вже відправлена на Київ, але ще не підписана президентом України офіційно. Нині голова Дубенської райдержадміністрації перебуває у відпустці. День, що кардинально змінить життя родин, які виховують дітей шести та семи років. Мова про перше вересня. Цьогоріч поріг рівненських шкіл вперше переступлять майже три тисячі малих учнів. До початку навчального року залишилось усього два тижні. У розпалі останні приготування. Шкільні базари рясніють малими покупцями. Канцелярське приладдя і зручна форма – це дуже важливо, кажуть батьки. Однак їх не покидають переживання. Інші, чи достатньо чада готові до нового життя і на що слід звернути увагу в останні тижні перед першим походом до школи. Про це далі у сюжеті. Вона добре вміє рахувати
Вісім, дев'ять, десять.
і знає усі букви.
О, огірок.
Щоправда, неохоче складає їх у склади. Майбутня першокласниця Юля після річної підготовки до школи займалась і вдома, і з педагогами, так і не почала читати.
Їй повинно подобатися те, що вона робить. От, і тому ми її не, Ну, не силували.
Тепер мама хвилюється, чи добре підготувала дитину до шкільних випробувань знаннями.
От є, звичайно, така тривога, знаєте, що дітки прийдуть підготовлені, а як же ж моя? Ну, я думаю, що це буде для неї додатковий стимул. От я, звичайно, їй поможу в цей момент, я її заставлю. Ну, як, не заставлю, підтримую. Я думаю, що ми справимося.
Такого оптимізму мамі додали і слова першої вчительки та заспокоїла – читати, як і писати, навчимо у школі. Це стосується усіх майбутніх першачків, твердять фахівці міського управління освіти і запевняють, вимагати володіння цими вміннями педагоги не мають права.
Дуже добре, якщо дитина йде до школи, вміючи читати, однак це не є обов'язковою вимогою, тому що програмою для першого класу впродовж всього року передбачено вивчення звуків, букв, формування навички читання, розвиток зв'язного мовлення дітей.
Однак без певного інтелектуального багажу взагалі ніяк. Шестирічки мають вільно відповідати на прості запитання, вміти описувати картинки та події, а ще вправно малювати, вирізати та ліпити. Бути готовим до школи не означає вміти читати, писати чи рахувати. Бути готовим до школи означає бути готовим усьому цьому навчитися. Принаймні так твердять психологи. Тому дуже важливо, наскільки психологічно дитина готова до нового життя.
Наскільки дитина вміє спілкуватися, наскільки вона от вміє пояснити, що вона хоче, може підійти, зав'язати ту розмову, може себе якось, ну, показати, розказати про те, що вона може зробити, що вона любить робити, наскільки вона уважна, може втримувати ту увагу.
А ще важливо, наскільки першокласник позитивно мотивований на навчання. Така дитина, навіть якщо вона не вміє читати, але інтелектуально і психологічно готова сприймати масив інформації, обов'язково наздожене більш сильніших однокласників.
За навчальною програмою, за навчальним планом відводяться окремі години, якщо які надаються, можуть, можна працювати з цими дітками, які, можливо, на уроці не засвоїли повністю весь матеріал, які були, можливо, не так підготовлені до школи. І за рахунок цього, за рахунок цього часу, діти до кінця року вони практично вирівнюються.
Нові стіни і чужі люди, аби перші дні у навчальному закладі не перетворились на суцільні переживання. Психологи радять батькам заздалегідь поближче познайомити своїх дітей зі школою. Два тижні до першого вересня – найкраще для цього період.
Прийти, познайомити, погуляти по подвір'ю, завести, по можливості домовитися, завести в клас, показати класи, ознайомити дитину. Було би дуже прекрасно, якщо вже списки сформовані будуть і будуть знати, який класовод буде у дитини, познайомити попередньо з вчителем.
Майбутня школярка Юля зі своєю першою вчителькою уже знайома і тепер, склавши шкільне приладдя до нового рюкзака, насолоджується залишками безтурботного дитинства. Скоро перший дзвоник.
Так, мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Ірина Василовська, Назар Мідріган та Денис Коломис. Інформаційна програма «День». Тролейбуси не ходитимуть, а маршрутки об'їжджатимуть. Уже від завтра рух у Рівному вулицею Соборною повністю перекриється. Зроблять з шостої години ранку на відрізку шляху від ЦУМу до органного залу. З четверга і до понеділка цю ділянку головної дороги міста асфальтуватимуть. Нині завершується останнє приготування до цих робіт. Майже по всій площі дорожники вже зняли старий шар покриття. Нагадаю, асфальтування виконуватиме тернопільське підприємство «Технобудцентр». Коштуватиме місто капітальний ремонт цієї ділянки три мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Керівництво Рівного просить вибачення за тимчасові незручності. По завершенні робіт на Соборній комунальники вже запланували капремонт і іншого відрізку міської дороги.
Питання капітального ремонту буде в кінці місяця виконуватися по вулиці Київській, від вулиці Грушевського до перехрестя з Данила Галицького. Там також передбачено три з половиною мільйони коштів.
Євангеліє тисяча сімсот шістдесят четвертого року, занесене до каталогів цінних стародруків України, передав до музею культурно-археологічного комплексу Пересопниця голова обласної адміністрації Василь Берташ. Раритет він придбав власним коштом у київських антикварів. Книга надрукована церковнослов'янською мовою і не має титульного аркуша. Цілком ймовірно, вирвав його хтось із попередніх власників, який переховував видання у часи радянської влади. Втім, найціннішим елементом Євангелія є оклад, виконаний у стилі українського бароко. Його прикрашають п'ять медальйонів. Оклад було виготовлено у вісімнадцятому столітті в єдиному екземплярі.
Три роки тому про батьківщину Пересопницької Євангелії нагадував Камінний хрест. Ну і прийшла ідея, щоб тут побудувати історико такий культурно-археологічний комплекс. Я з цією ідеєю поїхав до президента України Віктора Федоровича Януковича, який підтримав, виділили кошти, і тут побудований прекрасний культурно-археологічний комплекс. Жителі області дарують дуже багато експонатів, і в тому числі і Євангелія. І я долучився до цієї доброї справи.
Уже від п'ятниці проїзд в тролейбусах для студентів та учнів профтехзакладів Рівного коштуватиме в половину дешевше. Таке рішення ухвалили члени міськвиконкому. Відтак молоді пільговики за одноразовий проїзд платитимуть не гривні п'ятдесят, а лише сімдесят п'ять копійок.
Раніше, нагадаю, дешевим для студент... дешевшим для студентів був лише проїзний на місяць. За звичайний квиток вони сплачували повну вартість. Таким кроком чиновники сподіваються збільшити кількість користувачів цим видом транспорту. Іншу частину ціни квитка, каже начальник міського управління транспорту і зв'язку Віталій Миронюк, перевізнику компенсуватимуть з бюджету міста. Це приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч гривень на рік. За підрахунками транспортників, під час навчального року студенти щомісяця здійснюють тролейбусами близько двохсот тисяч поїздок. Рівненські парашутисти – чемпіони України на всеукраїнській першості з парашутного спорту. У Севастополі збірна нашої області найкраще виконала груповий стрибок на точність. Окрім того, її представники стали призерами в особистих вправах. Повернувшись до Рівного, спортсмени поділились враженнями з Володимиром Струсом.
Звідсіля до землі тисяча метрів. Завдяки чітко виконаному польоту та вдалому приземленню рівненська команда парашутистів у складі Віктора Скібінського, Валерія Степаненка, Юрія Буліса та Віктора Кухарука стає чемпіоном України у груповому стрибку. Цьогоріч українська першість з парашутного спорту відбувалася на базі Севастопольського авіаспортклубу. Рівненській команді довелося адаптуватися до нестерпної спеки та ретельно прораховувати напрямок вітру. Зрештою, трьом нашим спортсменам вдалося здобути медалі у різних вправах і під час особистих стрибків.
Центр, в який потрібно попасти, в касання зробити, це діаметр, можете уявити собі, два сантиметри, тобто дві копійки монета, це треба таку. І досить е, тяжко, тяжко. Класичний парашутист, він, це для нього саме є основна ціль, так як для снайпера попасти в десятку.
За радянських часів наші стрибуни з парашутом славилися на весь Союз своєю ювелірною точністю, згадують спортсмени. І вже другий рік поспіль вони підтверджують свій хист на практиці. Минулого літа на чемпіонаті України рівняни також були кращими.
То такого ще я не пам'ятаю за всю свою спортивну кар'єру. Завжди були провідні команди, такі як Севастопіль, Донецьк, Луганськ, ну і там де ще декілька. Вони вигравали ці місця, вони мали більший досвід. Зараз ситуація помінялася.
Аби бездоганно виконувати всі вправи, парашутисти тренуються протягом багатьох років. Дівчата не витримують тривалих навантажень, і тому наша команда представлена винятково чоловічим складом. Ще одною перепоною для розвитку цього виду спорту фахівці називають дороге обладнання. Нова сучасна парашутна система коштує більше п'яти тисяч американських доларів. Але, незважаючи на це, спортсменів в Рівненському авіаспортклубі стає дедалі більше.
На данный момент занимаются порядка несколько десятков спортсменов, э, причем с Ровенской и э, окрестных областей, в частности, к нам приезжают спортсмены с Львовской области, Тернопольской, Закарпатской. Практически это э, Ровенский клуб, э, стабильно работающий на западном, на Западной Украине.
При цьому місцеві любителі екстриму не бажають всерйоз займатися класичним парашутним спортом. Все популярнішим стає так званий скайдайв – один швидкий стрибок після декількох годин лекцій. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Р Т Б Р В U A, адреса сайту телеканалу Р Т Б. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. До зустрічі.